Автор даного відео говорить, що лікарську ковбасу не обов'язково купувати в магазині. Її можна легко приготувати вдома з простих інгредієнтів. Я обожнюю варену ковбаску, і цей рецепт просто мушу перевірити. Для цієї страви нам знадобиться всього 5 інгредієнтів. Ставлю варитися курячі стегна та додаю до них моркву і цибулю. Що кладуть у лікарську ковбасу в магазині, я уявлення не маю. А от моя вийде 100% натуральною. Бо у складі тут тільки курка. Додаю до м'яса трохи бульйону та перебиваю цю масу блендером. А для того, щоб ковбаса була візуально схожа на магазинну, додаю барвник. Барвника я не пошкодувала, і тому в мене буде червона ковбаса. Я вже розтопила желатин у мікрохвильовці і повільно ввожу його в цю масу. Спеціальної форми для ковбаси в мене немає, тому я буду використовувати звичайну чашу з-під блендера. Це явно не лікарська ковбаса, тому назву її скибівською ковбасою. Відправляю у холодильник на ніч і вже завтра буду куштувати. У мене все вийшло. Будь ласка, лікарська ковбаса власного виробництва.